Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Художниця Соня Морозюк прокоментувала інформацію АРМА про майно скандальної сім'ї її нареченого Романа Гринкевича. У переліку нерухомості львівського бізнесмена значаться дві квартири, які належать двадцятип'ятирічній Соні. У відповідь на звинувачення, що у мене знайшли дві квартири, квартири є, але одну купив мій батько, продавши до цього нерухомість у Харкові. І оформив частку на мене. Він є платником, це його гроші, не мої. Другу я купляла частковою допомогою батька, і він є співвласником, написала Морозюк в своєму інстаграм. Вона зазначила, що першу квартиру купила шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, а другу другого червня дві тисячі двадцять другого року. За словами Соні, приміщення під свою галерею студію у Києві вартістю чотири цілих шість десятих мільйона гривень вона теж придбала сама. Щодо нежитлової нерухомості під майстерню, її ціна склала чотири цілих шість десятих мільйона гривень. Це приблизно один мій річний дохід. Всі такі угоди проводяться безготівкою, і банк перевіряє джерело надходження коштів. Нагадаю, що вже не один рік ФОП і плачу податки. Нагадаю також, що готую документи для добровільної подачі декларації, щоб було ще зрозуміліше, зазначила Морозюк. Раніше Соня заявила, що не знає, як заробляє її наречений, і пообіцяла розірвати з ним стосунки, якщо виявиться, що він причетний до корупції.